Друзі, всім привіт! Привозив татові їсти, домолотили там за горбом пшеничку і переїхаємо на тритікал. Хотів вам показати, як виглядає тритікал. Можливо, комусь буде цікаво. Тут були ось такі то буряни, щоб я зараз вам покажу. Ось такі во все було в бурянах. Я був тут десь 2-3 неділі назад, сої тут видно не було. Скропив хтось, і воно вже є сойка. Виглядає вже така непогана, висока, якийсь гарний сорт. А все було ось такі от. Дивіться, який тритікал. Висота його вище пояса. Так, ось так. І така то ситуація з цим тритікалом. Його ще ніколи не молотили. Всі ще скажуть, що він дуже погано вимолочується, але пройшли були дощі більше 50 мм, ось тато об'їхає. Ну, дуже далеко сюди їхати виходить. Наше село аж там, де та вишка. Ось там виходить аж далеко. Вже тут так недалеко молотили, то заїхали сюди. От ось таке то зерно. Так, довге. О. Я думаю, що воно не буде дуже важко молотитися, але зараз подивимося. Маса дуже велика, врожайність, я думаю, буде за 6 тонн. Так, на око вже можу вам сказати. Ну, якщо порівнювати з пшеницею чи з ячменем, то приблизно ось так. Ну, ось таке то зерно. Продовгувати інтересне таке. На зуб, ну, як пшениця. Така кормова. Не для випічки, вона таке, типу, м'якеньке зерно на зуб. Але всередині пусте. От бачите. <laughs> Довге продовгувати, але всередині пусте чомусь. Ну, подивимося, що тут усипе. Які звірі тут бігають. Тут є ще торішній ячмінь, як бачите, ось посходив який колосок порівняно з цим тритікалом. Зараз вам покажу. Як бачите, наскільки більше. Ну, великий колос. Ось такий то.
Що зараз ми попробуємо. Потім я вам вже скажу в кінці відео десь скільки цей тритікал усипав. Чи напишу в коментарях, якщо буде комусь цікаво. Високий. Він, звісно, коли був зелений, то він мав ще десь метр 50 висоти, можливо більше місцями. Ну це він туди, в долину він там вже має слабенький. Ось таке то зерно. Так що не переключайтесь. Хотів подивитись по втратах, тут стали май, щоб натрусило колосків, зерна, типу на місці, знаєте як. І дивлюсь, така то картина. Так, бачите. Думаю, це капець, що це має бути. А коли почав розтирати, понятно, що тут нічого немає, все воно вимолочує. Ну, може, десь щось, звісно, тут лишає, бо тритікал, як усі дуже комбайнери мені казали за цей тритікал, що це для них страшний сон. Тому що погано, ну, молотиться, погано вимолочується зерно, але, ну, де дивіться, знову, ну, немає нічого. Понятно, що де щось воно все одно буде, тому що, ну, не дурно про це говорять, але я думаю, що не так страшно, як про це розказують. Так. Якщо тако прийти подивитись, все в колосках, як бачите, так? Але в колосках, ну, нічого поки я не можу знайти, як бачите. Сам колос він тяжкий, типу йде, ну, з зерном. Цікава. Цікава культура, висока. Чи я би хотів собі таку? Мабуть, ні. Воно сипить де-то 5-6 тонн, так на око, але, ну, не знаю, зерно всередині пусте. Треба важити. Треба важити, щоб зробити якісь нормальні виводи, розумієте. Зараз ще тут у соломі попорпаюсь, може що знайду, може не знайду. От, і знов таке воно, все, тут нічого немає.
Що сюди є? Ячмінь знайшов торішний. <laughs> Ну таке. Це ж шестигранний тут був, то він сипався теж сильно. Там на початку відео вам показував. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.